Кожен повинен знати, що ти ріелтор.
Найбільше досягнення – це люди.
Є багато ріелторів, які слухають, але не чують.
З чого ти починав, коли почав працювати у нас експертом з нерухомості?
Основних питань – це як працює ринок.
Ми переходимо за позначку більше 350 угод саме з продажу.
В кожній угоді треба слухати.
Головна помилка всіх новачків, які починають працювати в цій сфері.
То можна зруйнувати навіть найлегшу угоду, коли все, от уже людина, я хочу купувати, у мене є гроші, ми обрали варіант, ну ти можеш заробляти, скільки ти захочеш.
Тому welcome. Що ж, доброго дня, Олександр, доброго дня, шановні наші друзі, які під'єдналися до нашого вебінару. Олександр.
Доброго дня, Олексій. Я думаю, ми можемо розпочинати. Мене звати Олександр Савченко. Я працюю в нерухомості майже 2 роки. Обожнюю свою роботу, можна так сказати. Стабільно займаю останні 2 роки топові місця в компанії, в топові місця в півріччі, квартальні та місячні. А також обожнюю працювати з державними програмами. І моя особиста любов – це дореволюційні будинки, які мають історію.
Любиш працювати з державними програмами?
От так. Я дуже уважний до деталей, і 719 постанова, 280 єВідновлення мене не лякає.
Тобто там, де важко, там цікаво.
З задоволенням, так.
Круто.
Так.
Мене звати Масалов Олексій, я директор філії FlatPrime на Ірининській. В цьому році в мене вже у листопаді буде 10 років, як я працюю в цій сфері. Найбільше досягнення – це люди, це команда, з якою я працюю, це моя філія улюблена, це експерти, які почали заробляти гроші, це експерти, які вже стали керівниками і далі несуть світло нерухомості і створюють свої особисті команди. Це велика насправді радість і честь, коли ти бачиш, як людина росте, працює з тобою не один рік, і ви разом рухаєтесь до перемог. З того часу, я, до речі, з першого дня своєї роботи я вів таблицю з самого першого дня, тому у мене підраховані всі клієнти, всі угоди. На даний момент особистих угод як керівника і особистих як експерта в мене більше 500. Десь в районі в цьому місяці, точніше в цьому році, в 25-му, вже як рік я працюю директором філії, ми переходимо за позначку більше 350 угод саме з продажу. Оренду не рахую, бо більше, мені цікаво продаж, в першу чергу.
Ну що ж, знайомство пройшли, да? Давай перейдемо вже до наших основних питань. Почнемо з навичок. Саш, як ти думаєш?
Так, думаю, треба розпочати з хард-скілів, так скажемо, з найосновних питань – це як працює ринок, як він влаштований, юридичні аспекти потрібно розуміти, потрібно розумітися, як проходить сама угода, які можуть бути нюанси, як перевірити нерухомість. Треба вміти користуватися інформаційними ресурсами, CRM-системи, бази даних клієнтів, ті ж самі місця для розміщення та реклами нерухомості, ріелтор, Дімрія і таке інше, можна сказати.
Угу. Що б міг би від себе додати, що ти додав в hard skill, якісь цікавинки особисті твої?
Це бути дуже допитливим в цьому плані. Треба дуже детально вивчати навіть ті інструменти, які ми маємо на маркетплейсах, там, де ми рекламуємо свою нерухомість. Навіть той ріелтор має дуже багато таких фішок, вивчивши які, ми зможемо більш бути конкурентоспроможними, про які ніхто не знає. Тобто це я ще раз наголошу на тому, що треба бути дуже уважним до деталей в будь-якій справі.
Може, якийсь випадок в тебе був soft skill, де вміння слухати, наприклад, спрацювало тобі на користь з роботи з клієнтами. Наприклад, може, клієнт вже відмовлявся або від угоди, або від переглядів, і саме вміння почути і донести ту інформацію, да?
Ну, прям унікальних ситуацій, я думаю, з приводу вміння слухати мало, але кожна угода, в кожній угоді треба слухати, бо можна зруйнувати.
Угу.
От є багато ріелторів, які слухають, але не чують людину. Людина просто може озвучувати свої побажання, свої страхи або якісь особисті важливі речі. І якщо ми їх не чуємо ніколи, то можна зруйнувати навіть найлегшу угоду, коли все, от уже людина, я хочу купувати, у мене є гроші, ми обрали варіант, але десь от щось ти не почув і все.
А у мене була ситуація, де вміння чути і бути почутим спрацювало мені на велику користь, але додавалось ще великі знання, ну, з нерухомості, да, на той момент. Якось у мене був клієнт, ми дивилися однокімнатні квартири, це Солом'янський район, масиву Відрадного. Бюджет дозволяв нам дивитися лише фонд старий, там за 60-ті роки, тобто там 1960-ті, це однокімнатні там хрущівки. Ми передивилися декілька варіантів, і я вибудував перегляди таким чином, щоб останній варіант, він був найцікавіший, який мав залишитись в пам'яті, да, який в порівнянні з першими мав лише позитивний нюанс, да, і він залишався. І ми, коли вийшли з перегляду, я завжди задаю питання клієнтам, навіть та зараз працівникам, керівникам, експертам, будь-кому я завжди намагаюся задавати питання, щоб почути правильні відповіді, які мені потрібні, які потрібні їм для того, щоб продовжувати працювати.
Отже, я почав задавати питання, що, як з квартирою, сподобалось, не сподобалось, що саме сподобалось. І вже після 10 хвилин розмови, прямо там під парадним на вулиці, він мені каже: от класна квартира, дійсно мені подобається, але якби ж вона була б хоча б там 40 метрів квадратних, та, тому що однокімнатна у фонді за 60 рік, особливо хрущовки, там це від 28 до 32,5 метрів квадратних загальної площі. Він каже, якщо була б 40, отака сама квартира, я б її придбав. Знаючи ринок варіантів, які зараз продавалися на той момент, знаючи містобудування і технічні параметри квартир, я кажу, слухайте, так, це не та серія будинку. Зараз наш бюджет дозволяє нам придбати лише в такій серії будинку, таку квартиру з таким станом. А якщо я буду дивитися зараз 40 метрів квадратних, це через дорогу, новобудова, ЖК Микитська Слобода, ще Героїв Севастополя 35А. Там одна кімнатна квартира без ремонту на той момент після інвестування коштувала десь 55-60 тисяч доларів. З ремонтом підходила ціна до 90 тисяч доларів. У нас був бюджет лише 40. Тому ми могли розглядати саме такий фонд. Одразу він мене почув, він зрозумів, про що я кажу, і ми дійсно ввечері вже писали завдаток за цією квартирою. Ну, лише тільки після юридичної перевірки, спочатку поверхневої, через нотаріуса, да, через юристів. Ну, отже, потім під підготовку угоди, да, вже вона була більш детальна для того, щоб провести цю безпосередньо угоду. От такий от нюанс-момент, як треба вміти слухати, да, і доносити свою думку, свою інформацію, спираючись на знання і факти. Перейдемо далі до роботи ринку безпосередньо зсередини. Що ти вважаєш, як вона працює?
Ну, ринок – це дуже такий, можна сказати, великий живий організм, в якому дуже багато елементів. Це як ріелтори, які працюють самі на себе, як агенції нерухомості великі, так і забудовники, інвестори. І всі вони між собою комунікують, і головне підтримувати всю цю комунікацію, знати новини ринку, знати потреби, хто що шукає, хто що продає, і головне знаходити зв'язок між всіма цими людьми.
Дивитися, читати якісь новини, да, тенденції ринку.
Обов'язково, обов'язково.
Тому що, до речі, всі ці новини, вони дуже сильно впливають на вартість об'єкту нерухомості. У нас повномасштабним вторгненням спочатку держава вимкнула реєстри, да, для того, щоб у нас інформація була в збереженому стані і не могли проводити якісь угоди купівлі-продажу під час воєнного стану. Після звільнення Київської області, деокупації міст, а вже з травня місяця почали запускати реєстр для того, щоб ми могли проводити якісь угоди. І вже тоді, в навіть червні, липень, червень, серпень, вже почали активно працювати ринок нерухомості, почались угоди. До листопада, коли ми побачили перші шахеди. Тому не можу зробити висновок, що і політичні рішення, економічні рішення, в принципі, вся сфера, вона дуже сильно тримається на різних аспектах, які працюють на неї. По первинному ринку, по новобудовам, Саш, якщо ми кажемо фактори, які впливають саме на ринок, і це один з гравців, це забудовники, да? То що ти можеш сказати про новобудови?
Особисто для мене купівля в новобудові набагато простіша, бо це нова будівля, вона, ну, можна простими словами кажучи, щойно збудована, менше дефектів, нові технології будівництва. Вона, ну, це дуже просто, прозоро, можна брати під держпрограми. На мою думку, це дуже цікаво. З вторинкою інша ситуація. Треба дуже багато перевіряти і стан документів, а також можуть бути проблеми з комунікаціями, з сусідами. Ну, ви самі розумієте, щось там в цьому плані.
Я і погоджуюсь з тобою водночас, і водночас не погоджуюсь. Тому що новобудова, вона має за собою великий багаж перевірок щодо землі, самої будови, самого забудовника. Тому що наша країна знала багато таких забудовників, які потім тікали, обманювали, не добудовували. Навіть по цей день є страйки людей, які не отримали ще житло, да, і дуже багато заморожених саме ЖК, які ще не добудувались. Але маємо велику надію і зараз бачимо дуже позитивну тенденцію, що забудовники повертаються в Київ, так, і починають анонсувати вже нові проекти, тому що за 3,5 роки повномасштабного вторгнення і війни нових проєктів не було. Були лише добудови, інвестування в ті будинки, які ще почались там у 2021 році, мали якісь там заключні фактори, хоча б більше 50% забудови. Але зараз з'являються вже нові проекти. Теж треба перевіряти, теж треба дивитися. Дуже приємно чути про те, що Lev Development почав знову будувати в Києві. А ще львівські забудовники повернулися, і нові такі ЖК, як Sister and Brother, які будуються на лівому березі. Також <clears throat> забудовник, який створив Парк Авеню VIP, так, Біавіль будується, новий цікавий дуже комплекс преміум класу, і він інвестиційно привабливий у майбутньому. А також наші добрі партнери Дім Груп, які Почали активно відбудовувати свої ЖК, які були в такому напівпривабливому стані, да, але зараз А136, які має добудуватися вже до кінця року, вже прибрали, я бачив будівельну загорожу, вже дуже, дуже привабливому стані. Ну і так як Парк Лейк Сіті і так далі. Інтергалбуд теж відновив своє будівництво, особливо це на Старонаводницькій, дуже цікавий комплекс. І так само Київміськбуд, який дуже довго його морозило, так, зміна голови, якщо я не помиляюсь, була, і вони отримали від держави інвестиційний фонд і теж зараз починають працювати. Це дуже приємно, це знов-таки зміна настроїв у ринку нерухомості.
І, звісно, негативно настроєні такі верстви населення, які кажуть, що як можна інвестувати в країні під час війни і тому подібне, але я до цього ставлюсь кардинально навпаки, що зараз саме той час, коли потрібно інвестувати, вкладати гроші в нерухомість, і це буде в подальшому приносити як прибуток, так і будуть нові збудовані ЖК, де можна буде жити з комфортом та з задоволенням.
Слухай, ми з тобою так <clears throat> цікаво розмовляємо про гравців на ринку. Це продавці по факту нерухомості, правильно? Забудовники або власники, це вторинне житло. Якщо ми будемо говорити про інших гравців, з іншої сторони команди, це покупці. Покупці або інвестори. Да? От як ти гадаєш, процес роботи на пошук покупця? Ми ж говоримо спершу про роботу ріелтора, так, про нашу сферу. Як знайти того покупця?
Ну, спочатку, звісно, треба знати той об'єкт, який ти продаєш, знати найкращі його сторони, ставити гарну рекламу, звісно, підтримувати. Ми вже, якщо йде мова про покупця, якщо ми продаємо просто квартиру для житла або щось схожого типу, звісно, ми беремо це через рекламу на різних площадках і тому подібне. Якщо це інвестори, звісно, ми підтримуємо відносини з ними, ми спілкуємось, ми постійно знаємо, хто шукає, де шукає. Ми постійно на зв'язку. Тому, я думаю, це такий основний момент – завжди спілкуватися з людьми.
З чого ти починав, коли почав працювати у нас експертом з нерухомості?
Я телефонував, багато телефонував людям, цікавився, хто що продає, як продають, ставив рекламу, рекламував квартири людей. Для старту Ні, напевне, перше, це не це я зробив. Перше, що я зробив, у мене є телефонна книга.
Угу.
І мені мій керівник сказав, у тебе є телефонна книга, скільки в тебе контактів? Я кажу, 450. Він каже, кожен повинен знати, що ти ріелтор.
Угу. Угу.
І я обдзвонював своїх друзів, родичів, казав, що от я продаю тепер нерухомість, це моя професія. І я скажу, згодом це дало певний результат. Бо тут я хочу додати, якщо ти, в принципі, ну, трішечки, може, я забігаю наперед, але якщо ти, в принципі, добропорядна людина, адекватна та відповідальна, неважливо, в якій сфері ти працюєш, люди захочуть звернутися за твоїми послугами.
Угу.
Тому першим так це було, я протелефонував всіх своїх друзів, родичів, всім розповів, колег по минулій моїй роботі, що я займаюся нерухомістю. І, звісно, через деякий час люди почали телефонувати. Ну, потім вже стандартні були схеми, от коли ти починаєш, у тебе немає якогось пулу клієнтів або купи вже інвесторів, знайомих, минулих клієнтів, які тебе радять, рекомендації і тому подібне. Так, я багато телефонував, спілкувався з людьми, домовлявся на ексклюзивний продаж, їздив на об'єкти, проводив багато зустрічей і так далі, так далі. І воно потім розкручується, і тобі згодом вже не потрібно робити цю рутинну роботу. Коли ти закриваєш одну, другу, третю угоду, ти створюєш собі певну репутацію, і люди звертаються до тебе потім автоматично.
Погоджуюсь з тобою. Скажи, будь ласка, а чи використовував ти для перших клієнтів отримання саме соціальні мережі?
Раніше, я скажу чесно, це була моя помилка. Я не займався активно веденням соціальних мереж і тому не використовував цей інструмент. Але всім, хто починає, я раджу це робити. Бо навіть ті люди, які у вас є в телефонній книжці або в ваших контактах, їх може не бути в Instagram і в інших соціальних мережах, може хтось веде Threads, TikTok, все це треба активно використовувати. Ваше відео може бути цікаве дуже для великого кола аудиторії. І так, я скажу, всім, хто починає, варто використовувати це як інструмент.
Круто. Зустрічі. Саме зустрічі. Дзвінки, холодні дзвінки, нагадування друзів, да, про те, що ти почав працювати.
Так, обов'язково, обов'язково.
Також я б рекомендував обов'язково соціальні мережі. Напиши в замітках, в Telegram, в Instagram про те, що ти тепер займаєшся нерухомістю. Додай якийсь там тег про те, що ти зараз в цій сфері. Обов'язково розмовляй, питай, тому що для кожної людини, дійсно, для кожної, це 100%, колись настає питання пошуку нерухомості. Це оренда, це купівля, це або продаж, або інвестиція. Ну, тобто Нерухомість – це те, що завжди потрібно кожному. До речі, цікавий такий факт, але дійсно моя перша угода як експерта ще в далеко 2015 році, вона відбулася саме через те, що я розповідав, що я вже працюю в нерухомості. Так вийшло, що в один момент, коли знайомі дізналися про те, що я працюю в нерухомості, і навіть що в мене ще не було жодної угоди, я тільки починав свій шлях. Ну, це була класна ідея запропонувати мені попрацювати з об'єктом, його продати. І саме перша угода це була з рекомендації, саме через таке спілкування. Угода була важка, я багато чого не розумів на той момент. Так вийшло, що мені довелося на угоді бути присутнім самостійно, бо керівника не було. Так нотаріус підбудував всю ситуацію продажу, що ми не зрозуміли, що угода вже почалася, а я тим паче не розумів, що я поки що роблю. Але вже після цієї угоди я отримав дуже велику добру довіру від продавців, і вони почали мене рекомендувати. Тому це велика сфера позитивних відгуків, такого, як кажуть, сарафанного радіо. Якщо ти сумлінно виконуєш свою роботу і клієнти щасливі, то тоді буде і дохід. В першу чергу завжди раджу експертам – це щасливий клієнт. Бо якщо клієнт щасливий, тоді ти дійсно заробив кошти.
Хотілося б ще про один додати метод. Ну, трішки не пошуку клієнтів, а от пошуку об'єктів під клієнтів. Ми не згадали взаємодія зі своїми колегами. Здавалося б, це, ну, очевидно і тривіально, але буквально нещодавно у нас була угода, ми продали за постановою квартиру і купували нову для доньки власників. І я просто заходжу у відділ свій, кажу, так, у кого є квартира, така-та, така-та, такі-то параметри. І моя колега каже, у мене є. Давай запропонуємо твоїм клієнтам. Я запропонував, буквально ми подивились 4, нашу четверту, вона каже, це квартира мрії. І все. І те ж саме, звісно, можливо б я б шукав її в інтернеті і десь колись би знайшов і зрозумів, що це рекламує моя колега, але завжди треба спитати, завжди треба розіслати свій об'єкт своїм колегам, тим ріелторам, з якими ти мав взаємодію, щоб люди знали, що ти продаєш, що ти хочеш купити, буде результат.
Погоджуюсь з тобою. Мені дуже завжди подобалась робота з людьми саме через комунікації. Я з точки зору досвіду трошки, те, що я побачив за стільки вже майже за 10 років, скажу, що головна помилка всіх новачків, які починають працювати в цій сфері, це коли вони не чують керівника, який допомагає, вчить і направляє. Тому що Більшість випадків, а в нашому випадку в нашій компанії 100%, це керівники, це з великим досвідом, які вміли працювати експертами і добре закривали угоди. Тобто вони знають, з чого треба починати. І от як тільки новачок, той, хто починає тільки працювати, починає казати «ні, я знаю, як краще», це найбільша помилка новачка, що він не слухає керівника і особисто він знає, як зробити краще. Кожен експерт, який знав, як зробити краще, кожен з них вже не працює в цій сфері.
Прекрасно розумію. У мене також були такі думки, що я думаю, як правильніше, як воно виглядає, але я їх швиденько прогнав, і все пішло.
Угу. Отже, тому вихід простий, ну, це робота, це навчання, вміння слухати, прислуховуватись до керівника, який направляє тебе, допомагає тобі безпосередньо війти в цю сферу. Головне – це не ловити якусь золоту медаль, корону, коли ти вже думаєш, що ти знаєш все, тоді починаються теж виникати проблеми. Це, знаєте, як я завжди думав раніше, що я вже від людей, від клієнтів вже все побачив, все почув, все типово, але ні, люди, вони вміють дивувати. І знову ж таки знаходяться нові проблеми. Який би ти вихід додав до цього всього?
Та я б ще додав таке поняття системності в роботі.
О,
Це є однією з найголовніших помилок новачків. Ну, тобто люди просто працюють, просто працюють, просто зателефонував клієнту, щось десь забув, десь нанотував, десь якусь інформацію пропустив. Ну, тобто це так не повинно бути. Ти завжди повинен вести облік в CRM-системі або в нотатках у себе в телефоні, неважливо, в бумажному вигляді. Ти постійно повинен знати, скільки в тебе клієнтів, хто з них чим займається, чим живе, який в нього запит, які особисті критерії пошуку, коли продавали, коли купували, по кожному об'єкту нерухомості, скільки років документам і тому подібне. Всі нюанси ти повинен тримати. Скільки у тебе було угод, коли були угоди, коли день народження у твоїх клієнтів, якісь свята, ти постійно повинен спілкуватися з ними, все це тримати, десь занотувати, бо якщо немає системності, не буде потім ніякого результату. А якщо вже підрезюмувати всю цю історію, то треба постійно навчатися, завжди прислуховуватися до порад керівників, бо вони, як завжди, знають набагато більше. То, що ви кажете, не ловити зірку, бо Можна вважати, що ти реально експерт, якщо в тебе це системно. Ти один раз угода, другий, третій, п'ятий, десятий, 15-й рік і так далі.
Угу.
І ти все робиш постійно і стабільно, це окей. А якщо в тебе залетіла угода одна в якісь там 3-4 місяці, це не означає, що ти дуже професіонал. Тобі просто пощастило.
Це гойдалки, це не експертність, це не розвиток, це не дохід, про який ми говоримо, про який наші чарівні HR-менеджери говорять на співбесідах і пояснюють, як воно все йде до цього доходу.
Буває і таке.
До речі, дуже важливий це процес ще після угоди процес. Це довести до кінця клієнта, це нотатки, обов'язково про які ти казав, це вітання з днями народження або вітання з Новим роком. Це те, що дуже приємно сприяє роботі з клієнтами, тому що це майбутні твої нові клієнти, які знов до тебе повернуться або тебе порекомендують. Маю надію, що ми максимально розповіли про нашу роботу, про нашу професію, хоча б такий поверхневий вигляд її, може, розвіяли деякі міфи.
Про початкові міфи.
В додатковому завершенні хочу ще сказати, що у нас є ще бонус про тих, хто підпишеться безпосередньо на Instagram-сторінку. Да, вони отримують всі етапи розвитку для початку роботи професії експерта з нерухомості.
Ще раз хочеться наголосити, я дивився на всю цю ситуацію, коли мені розповідали, я прийшов, хотів себе спробувати в цьому, і мені кажуть, ну ти можеш заробляти, скільки ти захочеш.
Угу.
Я думаю, ну як так? Але ні, тут, можливо, набагато більше, ніж здається. Треба навчатися завжди вірити в свій успіх і не вірити міфам. Бо всі люди, які вас оточують, і вони не з вами працюють, не з вами розвиваються, не з вами в нерухомості. Вони завжди будуть казати, що щось не вийде, або якісь будуть проблеми і тому подібне. Тому ніколи не треба нікого слухати. Якщо хочеться спробувати, треба пробувати, і воно обов'язково вийде. Ось що я хочу додати, щоб люди...
Я хотів би додати, що перед початком своєї роботи в нерухомості мені одна дуже добра людина сказала, що Олексій, якщо ти хочеш заробити кошти, ти маєш йти в продажі, саме в продажі. Всі інші роботи цікаві, але саме в продажах є великі гроші. І коли я для себе оцінював сфери, саме сфера нерухомість в мене впала на серце як перша, як цікава.
Тому welcome. Кожному, хто цікаво, хто хоче починати працювати з нами в цій сфері, ми запрошуємо в агенцію нерухомості. Приходьте на співбесіду, ми ще більш детально вам розповімо, як почати, як стартувати, познайомимо з нашими офісами, з нашими чудовими керівниками і будемо рухатись далі в розвиток і в дохід. Що ж,
Дякую, що були з нами. До нових зустрічей.
да, до нових зустрічей. Дякую, Саш, дякую тобі за цей вечір разом.
А я дякую вам за наставницьку діяльність та підтримку.
Дякую, Олександр. Всім гарного вечора.